Я готовий. Хлопаки, давайте тако. Давайте будемо відверті. Так, то треба, певно, відразу направо їхати, так? Угу.
Піу. А це безконтактний режим?
А чого?
Угу.
Та-та.
А це вона зарекомендувала, я не міняв. Я навіть не дивився.
Ага.
Груз.
23 чекпоінта загалом. Оп.
Дід хотів мене протаранить, але безконтактний режим.
<laughs>
Я тебе?
Да.
Йоп твою.
Це хто полетів туди десь вліво? Ой. О!
Йоп твою.
Що ж?
О.
Та я не знаю. Я подумав, знаєш, як ми тоді проходили, що треба на аеропорт заїхати, я не подивився на чеки.
Це скарб. О.
А, ясно, все.
Всьо, я налітався.
Спіраль вонюча.
Цю спіраль треба проходити, напевно, що від першого лиця. Я так, напевно, і буду робити.
Реально?
Так.
Ой, так погано ж.
Та, блядь, це неможливо. Курва.
Ой!
А можна долетіти до чекпоінту?
Ну я пробую. О! Я взяв.
Іди в дупу!
Серйозно?
<laughs> Я проїхав від першого лиця ту спіраль.
Читер. Кікай його, кікай.
Я теж від першого, але я не можу. <laughs>
Там тяжко. Я типу не на повних ходах. Я так, трошки газ кидав, трошки жав, якось так.
Капець, воно так кидає, як ненормально. <laughs> А ви що, приїхали, хлопці, всі?
<laughs> Так. На контейнерах спіралі це пекло.
Далеко.
Та я.
А ви що, ззаду мене чи? А.
Да.
Ну а де?
<laughs> Бо я кожен раз вас не бачу, знаєте.
Йой!
Все, я перед фінішем.
Ого, хтось там дуже гарно поїхав на контейнерах.
Саня. Я вже не можу даже стартануть.
Да.
Нормально.
Я вже перед фінішем, чуєте?
Добре. Ні, ну давайте вас забанимо, може, я не знаю.
Давай.
То не треба, будь ласка.
Голосування в чаті.
Не треба, будь ласка. Я буду чемним.
А ви вже всі пройшли?
Угу.
Клас. А мене заносить.
Ясно.
Тому треба було тут два кола брати.
Ну це типу та й гонка. І можна вже фінішувати?
Давай, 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 давай.
Ні, ні, ні.
Ай.
А, Саня, ля ти миша, ля ти миша.
Та я щось тупанув. Та ну що машини посвідчення, я щось Джоні побачив в останній момент почав гальмувати, я вже не встиг.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тут можна якось з корабля цього забрати чекпоінт?
А, куди?
Добре, завершує запис. 4 хвилини. Ну це треба було два цей брата. То не цікаво один, це надто мало. Одне коло.
Що, можна фінішувати чи що, чи ні?
Да, фініш.
Так, я готовий. Раз, два, три, let's go. Ми ж це не грали. Ні, ми це не грали, ми це не грали. Ну, хто ти там такий колір має, як я? Ну, це раз закопіює мене. Денис.
Я завжди з розовим грав.
Ага.
Да. І костюм розовий.
А, тю. Я вже до вас поїхав.
Найс.
А прикиньте, я, блін, в стіну вписався, як не виїжджав.
А як, а що, а куди треба?
А прямо треба на будинок виїхати, а там, де я зверху.
А воно щось не виїхало. Ой, а я вже тут.
А вон біля мене валяється вже.
Це я.
Бляха, назад. <laughs> В другий бік.
Є.
О, добрий ранок.
Там.
Добрий раночок.
О,
От якось так все виглядає страшно. Типу ненадійно, я б сказав. Ой-ой-ой-ой! Куда ти?
А як я так врізався?
<laughs>
Куди? А як?
ось полетів машина, потім бампер.
Це безконтактний режим, а не контактний.
Без.
Без.
Угу. Нічого собі, хлопаки, то там що ти. О, йо-моє.
А, майже.
Йой.
О, хтось біля мене. О, ні, Дениска.
Я. Це було тяжко. <gasps> Стій. Смерть.
Ну, я взяв чекпоінт.
Ти взяв?
Та, я вже знизу їжджу.
Я тоже. А скільки тут чекпоінт?
А я падаю, я не можу.
47 чекпоінтів. Найс.
Саня, ти теж не можеш взяти?
Ну та.
<laughs> Я не можу на ту рампу знову застрибнути другий раз.
Там можна повільно. Ой, чо так багато чекпоінтів? А, це вже фініш, напевно.
Та, то ми вже на фінішній прямій, так поняв. Бо я помаленьку їду, щоб зараз, не дай Бог, фініш не появиться, знаєш, переді мною. І щоб не фінішнути.
43 щас, 44. 45. Обережно тут.
А, вон фініш, бачу.
А.
Та я казав, що треба було два. Ай, хлопаки, хлопаки.
Та ми вас у другому колі би догнали. <laughs>
Угу.
А, та ти занадто. Йо, як заносить. Ну, то впевнений в собі, Джоні.
Я? Та ні.
На. Капець, як тут чеки один біля одного. <laughs>
Ну, це нормально чекпоінти стоять.
О, ти вже приїхав, бач? А ти переживав. А де Саньок?
Я їду.
Знизу, зверху.
Вже по землі, на щастя.
<coughs> Ну це щось дуже ізічне. Це щось другий раз підряд щось таке простеньке.
Ну. Дай Боже, дай Боже, хлопаки.
Бай.
Все, фінішуйте.
Давай, Джойн, чи хто там перший?
Яка різниця, копійки платять.
Діда надо накачати.
Ай, це було надто easy.
Та.